Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про діпфейки. Я, до речі, планував розпочати за одним сценарієм. Я планував почати, якщо ви знаєте блог пана Романа, то ви точно зрозумієте, про що сьогодні мова. Але прийшла режисерка діджитал-контенту Алла, ви її не бачите, вона тут у мене в вусі, і каже: Романе, це не діпфейк, це не діпфейк, це просто маска, це його образ. І от давайте так, одну хвилинку залишимо на початку, щоб обговорити це питання з Ігорем Розкладаєм, медіа-юристом, заступником директора Центру демократії та верховенства права, а потім поговоримо вже про російські ворожі діпфейки. Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете на радіо FM Галичина о 9:15, переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, стандартно ставте лайки, ми вас завжди до цього закликаємо. Пане Ігоре, діпфейк чи не діпфейк, блог пана Романа?
Ну, правильно сказали, що це маска, хоча, ну, це питання, як ми будемо взагалі оцінювати діпфейк. Насправді діпфейк, як правило, це що? Береться реальна людина, тобто береться, аналізується її відео, ну, звісно, що залежно від яких цілей, тут залежить від того, наскільки якісна ця історія, і потім на цю людину накладаються певні рухи, голос, те, що вона говорить, так, щоб це було зручно тому, хто це говорить. Ну, от такий мій самий завжди улюблений приклад, який я наводжу, Сальвадор Далі в його музеї в США для того, щоб зробити таку інтерактивність взаємодії з відвідувачами, були проаналізовані, ну, напевно, тисячі кадрів з його реальних записів, тобто якісь старі записи, чорно-білі, звісно, що здебільшого. І на основі цього було проаналізовано його обличчя, як він говорить, як відбуваються його рухи, і згенеровано віртуальну модель. Тобто, коли ви підходите до такого великого в людський зріст екрану в музей, до вас в темряві виходить Далі, ви з ним можете зробити селфі, він вам відправить його на пошту і так далі. Тобто це такий позитивний, хороший і, ну, я би сказав, науковий, з певним науковим підходом діпфейк, тому що ми розуміємо, що людина, ну, може, дуже давно померла. От, але в інших ситуаціях це може бути, наприклад, ситуація, коли ще на початку вторгнення з росіяни намагалися запустити діпфейк з Зеленським, а там була використана, ну, доволі недолуга така історія, коли, ну, було видно, що у нього голова не так сидить, що він говорить якось дуже механічно.
Ну, це дуже неякісно було, так.
Да, це дуже неякісне відео, але, наприклад, уже відео з Залужним було набагато вищої якості. І, на жаль, з того, що можна, ну, дивитися, як зараз відбувається. Діпфейки, до речі, зараз дуже шахраї люблять використовувати в шахрайській рекламі. От, але І вони теж бувають дуже різної якості. Буває таке, що ну зовсім зовсім діпфейк, тобто губи не синхронізовані, видно, що просто якась така примітивна історія. Але я бачив вже кілька разів доволі якісно діпфейки, по-моєму, той ж Наталя Мосейчук, якщо не помиляюсь, Плюсів. І от вона там рекламувала якийсь черговий супер-мега препарат.
От я, до речі, вас хотів запитати,
Так що тут ситуації бувають різні. Да, маска, ну тобто, в принципі, я би сказав, що з паном Романом, доскажу, з паном Романом, враховуючи те, що він сам говорить, тобто, да, тут, скоріше за все, можна говорити, що це маска, хоча, ну, такі, скажімо, діпфейк на мінімалках, можливо.
діпфейки... Кажіть, кажіть.
От, але тут треба розуміти, що це що сама людина насправді тут робить, да, тобто тут ще важлива річ, що тут робить сама людина з собою.
Алла, ти перемогла.
І це важливо, тому що діпфейки, як правило, роблять щодо інших людей, чи то з позитивною, чи то з негативною метою, але, в принципі, їхня якраз річ направлена на те, що це про когось, а не про себе.
Угу. Діпфейки в 2022 році і зараз, ви частково вже відповіли на це запитання, вони в окупантів якось еволюціонували, якщо це слово взагалі до них можна, звісно, застосувати. Я так розумію, що картинка змінилася, якісніше стала.
Так, картинки, ну, у мене колега, яка займається, власне, напрямом штучного інтелекту, от вона постійно моніторить цю ситуацію і говорить, що діпфейки вже стали значно дешевшими, тобто системи навчаються, системи вже достатньо багато є сервісів, є такі, що можна собі налаштувати, поставити там комп'ютер і налаштувати. Тобто ця індустрія дуже серйозно розвивається, і з одного боку це позитив, тому що воно може допомагати, ну, в певних креативних індустріях, да, де, ну, такі приклади ж люблю наводити. Уявіть, ви відзняли 90% фільму, у вас помирає актор. Це, в принципі, явище не рідкісне, да, ми часто бачимо рамочку в титрах тих чи інших фільмах. І що виходить? Перезнімати весь матеріал – це страшенно дорого. Використати діпфейк для того, щоб дозняти там 3-5 сцен, напевно, це значно дешевше, і це дозволяє, ну, якби, і зекономити, да, і не ламати всі сроки, і взагалі, тобто це економічно вигідно. Але з іншого боку, ми можемо згадати діпфейк, наприклад, чи точніше це називається shallow fake або cheap fake, тобто дешевий фейк. Ненсі Пелосі, коли її справжнє відео на якомусь заході було просто уповільнено на 25%, і виглядало так, що Ненсі так хорошо зраночку вже прийняла коньячка чи чогось покраще, да?
Хильнула.
І хоча це насправді було просто уповільнено. Тобто, Да, так хильнуло, причому дуже так добре. І насправді це відео розлетілося мільйонними репостами, і от є це якраз приклад того, що діпфейки доволі можуть бути небезпечними.
Добре, я ще нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете о 9:15, згодом о 16:15, 17:15, радіо FM Галичина, прямий ефір. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, можете прокоментувати, чи колись ви справді попались на ворожий діпфейк, вже потім вам друзі ваші розповіли, ти що, це ж фейк. Ось, пане Ігоре, є соцмережі, де діпфейки, оце є їхня царина, де вони найбільш поширені. Наприклад, можливо, TikTok, я не знаю, можливо, вони вже з'являються в соцмережі X, ну, я думаю, там трошки менше, ніж в TikTok може бути, але от розкажіть.
Ну, дивіться, насправді, якщо ми говоримо про Дезу, то Деза любить перетікати з соцмережі в соцмережу. Та? Тобто, якщо є схожий функціонал, тобто, наприклад, вертикальні відео, а вони зараз є і в Ютубі, і в продуктах Мети, тобто я маю на увазі і Facebook, і Instagram, які зараз взагалі об'єднали між собою Reels і Stories. А відповідно, часто буває так, що відео генерується в TikTok, і потім ти його вже дивишся десь, наприклад, на Інстаграмі, тобі вискакує це відео. Тобто вони мандруючі. Є, звісно, трошки більш, ну, якщо говорити про шахрайську рекламу, да, то, наприклад, на тому ж Фейсбуці, Інстаграмі це внутрішня якби рекламна історія, тобто вони запускають ці рекламні кампанії саме на цій платформі, використовуючи ці згенеровані відео і розганяють, причому часто ще й виставляє певну вікову аудиторію, чи, наприклад, там це може бути чоловіки там 35+, да, умовно кажучи. І вони от розганяються саме по цій. Але, як правило, всі тенденції мігрування будь-яких відео, насправді, особливо відео, націлених саме шкідливим контентом, вони намагаються їх робити по всім платформам. Тобто тут єдине можна говорити, там, на якій платформі вперше вискочило, да? І TikTok може бути один з таких, да.
Я, до речі, читав, що не лише українці є цільовою аудиторією російських діпфейків, іноземці теж.
Угу.
Це різні продукти, тобто нам розказують одне, але теж брехню, їм розказують одне, але теж брехню. Що розказують нам, що розказують іноземцям?
Ну, <clears throat> дивіться, якщо говорити про загальні тренди дезінформації, то є, по суті, два підходи. Перший підхід, це, ви правильно сказали, що нас, наприклад, атакують тематикою мобілізації, да, ТЦК, от дуже зараз багато про це йде деза. А на Захід будуть атакувати, наприклад, що може досить там витрачати кошти на Україну, бо тут там або корупція, або, може, достатньо допомогли, у нас тут свої проблеми, або тут іще, ну, тобто, залежно від... Вони ж дуже сильно ще й таргетують країну. Тобто, сказати так на закордон, це теж не дуже правильно, бо Російська деза досить добре розуміє свою аудиторію за кордоном, і, відповідно, вони залучають великі ресурси, щоб бити по больовим точкам ту чи іншу країну. Ну, наприклад, по Польщі вони останні 2 роки багато били саме там і по тематиці трудової, і по тематиці, ну, навіть, можливо, якісь історичні були, якісь бійки, я пам'ятаю, були ролики теж такі не дуже зрозумілого походження. А українці, відповідно, щодо поляків і щодо румун лякали, що ці країни хочуть нас забрати територію, тобто, що взагалі вся ця допомога не просто так, а ми віддамо їм там Західну Україну, чи Буковину, чи ще щось сусідам. А на Францію, наприклад, і решту країн були ролики пов'язані от якраз в час, коли почався ізраїльський війна в Ізраїлі, то вони там дуже багато таргетували саме по тому, що треба змінити допомогу. І відповідно в цій такій рекламі вона здебільшого все ж таки йде картинками, але час від часу виникають відео, і от відео в Україні, наприклад, вони використовують справжні відео здебільшого. Це відео якраз з ТікТоку, якісь конфлікти з ТЦК, чи якісь інтерв'ю вирізані, де змінюється контекст, тому що просто вирізані певні фрази. Але от, наприклад, це відео, про яке робило телебачення Торонто розслідування, цей начебто людина, яка в окопі з синдромом Дауна, я бачив в рекламі цю історію і, чесно кажучи, я теж дуже замислився, що це. Тобто я не зміг зрозуміти, що це діпфейк, я подумав, що це постановка скоріше, бо це теж популярний жанр у росіян. От, але виглядає так, що, ну, от сказати, що це діпфейк, я був сам здивований, що це саме настільки вже якісно зроблений діпфейк, що вони з людини зробили начебто от людину з синдромом Дауна і, відповідно, знімають цілий серіал про це. Тому тут, чесно кажучи, чим далі, тим більше стає складно виловлювати діпфейки.
І наостанок у нас залишається одна хвилина, дуже мало часу. Ну, це ж не лише діпфейки поширюють окупанти та росіяни в соцмережах.
Угу.
Що ще такого особливого? Бо написати текст неправдивий – це написати текст. Підставити лице на відео – це вже трошки вищий рівень. Що ще подібного примудряються зробити?
Ну, саме про війну, от я як сказав, вони здебільшого або роблять постановки, або вони витягають реальні відео, просто дають інший опис, тобто вони змінюють контекст відео.
Угу.
Да? А коли ти бачиш відео, яке знято десь, ну тут же ж далі фантазія, як ти його опишеш. Ну і найбільше, от де реально я бачу дуже багато зараз діпфейків, це реклама так званих цих ну, БАДів, да, з різних там тематик, там і суглоби, там і чоловічі, і все, що хочеш. І от там ці діпфейки зараз використовуються, я б сказав, наймасовіше. Тобто будь-яка з цих реклам, наприклад, беремо вас, от вам змінюється голос, тобто або просто на вас накладається певний текст, і ви зараз будете рекламувати, наприклад, засіб для покращення, не знаю, там, потенції. І так вони да, і вони так роблять зараз дуже багатьма медійниками, насправді.
Боже.
Ну, найбільше вони чомусь облюбували 1+1, але я бачу багатьох медійників, які використовують в такій шахрайській рекламі.
Угу.
І там якраз використовується діпфейк різного гатунку по вартості, тобто є дуже дешеві, де там просто губи якось пляшуть свою абсолютно ритміку. Але я дійсно бачу дуже якісні, де важко зрозуміти, що це діпфейк, а не правда людина рекламує якийсь препарат.
Дякую. Медіа-юрист, заступник директора Центру демократії та верховенства права Ігор Розкладай був з нами. Говорили про діпфейки, де їх поширюють росіяни, чи працюють лише на українську аудиторію, чи працюють на іноземців. Ми зрозуміли, що і на іноземців теж працюють.
Угу.
Нагадаю, слухати маркер подій можете о 9:15, 16:15, 17:15. Радіо FM Галичина – це прямий ефір. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Будьте щедрими на коментарі та вподобайки. Ми це любимо. Я думаю, пан Ігор дуже любить коментарі і вподобайки. А мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.